Ну що ж, друзі, всім привіт і слава Україні! А я радий вітати вас на нашому з вами YouTube-каналі. Хто не знає, мене звати Ігор Лапін, я офіцер-спецпризначенець, у відставці майор після поранень, вже не воюю, але мої побратими і посестри продовжують доробляти ту роботу і нищити окупантів, даючи нам з вами можливість, звичайно, обговорювати нагальні питання в ефірах нашого з вами YouTube-каналу. Отже, про що сьогодні хочу поговорити? Ну, напевно, трішечки про інтерв'ю на Fox News пана Волца по результатам перемовин в Джидді. Причому зовсім небагато, а лише одне речення. Тому, напевно, що поїхали. Переговори української та американської делегації у Джидді, Саудівська Аравія, у вівторок включали, увага, обговорення лінії розмежування, на якій має закінчитись україно-російська війна. Про це повідомив учасник переговорів, радник Білого дому з питань національної безпеки Майк Уолтс. Вони, тобто українська делегація, були дуже чесними, у нас були дуже хороші розмови. В якийсь момент ми навіть розбили карту і почали малювати, увага, на ній, як ми збираємося закінчити цю війну. Про це він сказав в ефірі Fox News у п'ятницю, тобто станом на вчора. Ми маємо розуміння, що все-таки про територіальні поступки з боку України велося. Тому брехня Єрмака, що це не обговорювалося, бла-бла-бла, і гарантії безпеки, вони відносяться до нас з розумінням, але це теж від, відложили на інший, на довгий ящик, в довгу скриньку. Це все є відверта брехня і маніпуляція. Мені дуже цікаво побачити ту мапу, мапу України, на якій Єрмак своєю рукою малював майбутню лінію. Так, лінію наших територіальних поступок, тому що по-другому проаналізувати ці тези пана Волца я не знаю як. І я хочу зрозуміти, чи уповноважував президент України Володимир Зеленський погоджуватись на ті чи інші територіальні поступки під час переговорів з американськими партнерами. Це мене дуже зацікавило, і я хочу, щоб ми тримали цю історію, звичайно, на нашому з вами контролі, а не на контролі президента Зеленського. Тим не менше, тим не менше, Україні достатньо серйозно формується культ особистості, а саме, пам'ятаєте, культ лічності Сталіна. Ми, старші покоління, пам'ятають ці всі історії, як Хрущов розвінчував культ лічності, ну, а в нас це вже формується. Використовуючи фактично всі повноту всієї влади, монополію на владу, моношашечки, моноуряд і так далі, Банкова фактично підміняє відношення до державних інституцій скажімо так, рішеннями однієї людини, а саме президента Зеленського. Пам'ятаєте інтерв'ю нашого президента, де він розповідав, що міняти мене буде непросто. Це на кшталт того, що в Україні мають відбутися вибори, і президент Зеленський вже не має бути президентом і так далі. Коли Трамп говорив цю всю історію, і американські представники, вони розуміли, що у них є беззаперечний компромат на команду Зеленського і на його п'ять-шість ефективних менеджерів, тому вони якраз це й говорили. Ми не будемо сьогодні повторюватися, але ще раз наголошую, міняти мене буде непросто. І це фактично вичерпне і остаточне розуміння всього, і гарантій безпеки, і демократичних процедур, і пріоритетів в голові однієї людини, а саме Зеленського. Виходить, все це тупо, ну, як би мовити, торги. Далі, дуже цікава цитата. Мало просто провести вибори, треба мене ще й не допустити туди, а це трішки складніше. Таке откровення свідчить про вульгарний схематизм підходу саме Зеленського і, скажімо так, будь-які демократичні інститути в нього в голові не вкладаються. Це, знаєте, фактично на рівні підняли рейтинги, опустили рейтинги, забрали, додали і так далі. Це є те, якими критеріями живе саме президент. Я хочу сказати, що фактично розслідування депутата Железняка в контексті формування інформаційної політики України за рахунок платників податків, де вони вистроюють, вибудовують собі всю медіа-імперію під офіс е, Єрмака Зеленського. Фактично це все говорить про формування культу особистості, бо у нас на сьогоднішній день будь-які заперечення по відношенню до Зеленського можуть потягнути наслідки, наслідки від силовиків, наслідки від ручного Де Бе Ер, наслідки для політичних розправ, а також для позасудових розправ за допомогою ручних рішень ер ен бе о всупереч законодавства України. Далі, ще дуже цікава цитата. Треба домовлятися зі мною, а я сказав, що міняю себе на НАТО. Тут, ура, патріоти Зеленського об-, почали облизувати бубочку, вишивати його бісером на іконках. Але я хочу сказати, що це за така постановка питання, коли Зеленський розцінює свою посаду як персональний актив, який можна вмонтувати в гарантії безпеки. Чувак, тебе найняли на роботу, і це все має закінчитися, в тому числі і твоя каденція. Тому, знаєте, дехто мало звернув увагу на ці тези, але я хотів, щоб ми з вами про це поговорили саме, скажімо так, відверто. Ну, а поки за порушення санкцій Німеччина судитиме двох екс-керівників Siemens за поставки газових турбін в окупований Крим, а я хочу для вас нагадати. Отже, зараз, поки ви підписуєтеся на наш з вами YouTube канал, донатите на Зе Се У, допомагаєте існувати нашому з вами каналу, тицнувши оці всі вподобайки, файники, коментарі е, і зробивши репост, я вам хочу сказати, що також допомогти каналу можна, Саме завдяки PayPal та Монобанк в описі до відео ви це все знайдете. А про Siemens. Коли ми всі знали, що Крим окупований, коли європейські партнери почали вводити, запроваджувати санкції, я ще, будучи депутатом парламенту восьмого скликання, звернув увагу на інформацію, що для Криму було поставлено е, відповідні специфічні е, турбінні установки е, в окупований Крим від компанії Siemens. Про це я говорив навіть з трибуни парламенту, якщо мені не зраджує пам'ять. Ну, те, що в ефірах, це сто відсотків. Так от, про це дуже багато говорили, розбиралися, писали відкриті звернення розібратися з цим питанням і вимагали реакції, тому що вважаючи, що це є пряме порушення е, санкційної політики. Е, Пані Меркель е, навіть коментувала з цього приводу, ну, щось на кшталт, що це все не так однозначно. Я дуже добре пригадую цю історію. Ну і Богу дякувати, хоч на одинадцятий рік, чи е, після цієї ганебної історії, все-таки німецький суд вирішив розпочати кримінальний процес проти двох колишніх керівників машинобудівного гіганта Siemens, яких звинувачують у порушенні санкцій. Вони допомагали експортувати газові турбіни Siemens до окупованого Криму. Незважаючи на санкції, турбіни для виробництва електроенергії були поставлені в сімнадцятому році на дві електростанції, які будує Москва у Криму. Siemens тоді заявляв, що вони поставили це російському замовнику з розрахунком, що це буде встановлено десь там на території Росії, і нібито не знали про плани відправити їх до Криму. Але справа в тому, одна історія відправити до Криму, а друга історія відкликати. Ну, я ще не буду навіть казати за гарантійне обслуговування і всього іншого. Отже, ми маємо цю історію, а з вами переходимо до основної теми, яку я виділив на сьогодні. І про що хотів поговорити. Нещодавно вийшло дуже серйозне інтерв'ю Бориса Джонсона. Пам'ятаєте отого Джонсонюка, якого ми любимо всі, який був прем'єром Великобританії? І я вам хотів е, ознайомити вас з цим інтерв'ю. Е, Надія Палівода зробила переклад. Ну, у мене теж є Google Translate, який трішки гірше перекладає, тому, будь ласка, вмощуйтеся, і я вам почитаю. Так, назвемо це читанкою. Отже, що написав Борис Джонсон в контексті цих всіх процедур, процесів, які відбуваються сьогодні в світі? Тепер ми знаємо, відверто кажучи, я міг би сказати вам е, кілька місяців, якщо не років тому, що відповідь буде такою, але тепер ми маємо її з вуст самого російського тирана. Отже, це в контексті того, що ж відповів е, Трампу сам Путін. Ні, люди, Владимир Путін не зацікавлений у мирі. Він не хоче зупиняти бійню в Україні, принаймні поки не переможе. Він не хоче продовжувати бомбити, він хоче продовжувати бомбити і вбивати.
Він хоче продовжувати вбивати та калічити невинних, невинних мирних українських громадян, як минулої ночі в Харкові, доки не досягне своїх цілей. Ці цілі війни залишаються незмінними. Він хоче знищити Україну як незалежну державу. Він хоче перетворити Київ на сателіта Москви. Він хоче відбудувати Радянську імперію та перемогти НАТО та принизити Захід. Знаєте, дехто може скаже, ну так ми і так ці, все це розуміємо. Але я вам скажу, ця стаття трошки глибша, ніж просто просте наше розуміння або просте пояснення Бориса Джонсона. Він прекрасно розуміє, Борис Джонсон, що і Трамп, і навколо Трампа його теж читають. Тому ця стаття є, скажімо так, певною набором меседжів, які Джонсон хоче донести американцям, ну і британцям, звичайно, бо вони ж його більше читають. Так от, це набір тих меседжів, які наш недолугий намагався розказати в овальному кабінеті, спровокувавши, скажімо так, хамськи спровокувавши скандал. І ми з вами продовжуємо. Отже, що ще хоче Путін? Перш за все, він хоче перетворити Сполучені Штати Америки на посміховисько та підірвати американську гегемонію. Я можу зрозуміти, чому ввечері Білий дім стверджував, що переговори між Путіним і Стівом Віткофом, представником Трампа, були позитивними, продуктивними в лапках, хоча Путін змусив Віткофа чекати вісім годин. Але факти говорять за себе. На відміну від українців, Путін не погодився на безумовне припинення вогню. Він не припинив своїх злісних нападів. Очевидно, він не хоче миру, тому що умови, які він ставить для цього миру, не просто смішні, а тхнуть зневагою, саме зневагою до С Ш А. Після тижнів напружених переговорів українці та С Ш А висунули спільний план зупинити бійню. Подумайте, на що довелось піти українцям, щоб досягти цього. Вони були змушені слухати від своїх американських партнерів повне спотворення історичної реальності. Твердження про те, що Україна якимось чином відповідальна за початок війни. Я не можу згадати жодної війни за останній час, яка була б настільки непотрібною і де відповідальність так відверто належала б одній стороні, а не іншій. Але Путін вибрав цю війну, і він сам винен, і тільки він. І все ж українці спостерігали, як С Ш А зазнали очевидної моральної лоботомії, відмовилися засудити російську агресію в Раді, в цьому, в О О Н. Українці бачили, як Вашингтон раптово позбавив їхніх відважних солдатів, увага, важливої інформації про поле бою, що негайно вплинуло на їхню здатність воювати. Уявіть собі, як бути в тих українських окопах, спостерігаючи, як ваших друзів вбивають, і вони отримують поранення, тому що ваш найважливіший союзник, а саме Сполучені Штати, вирішив зупинити допомогу. Чи варто дивуватися, що українці зазнали такого тиску в Курській області? Це змушує плакати. Багато українців настільки розлючені, що хочуть боротися далі незалежно від Америки. Уряду Зеленського вистачило мудрості та хоробрості, ну тут, звичайно, дифирамби, Але я би сказав би, це інша історія, ми про це говорили. Але тим не менше піти на компроміс, і його поступки були величезними. Вони визнали, що членство в НАТО наразі не розглядається, хоча саме США під керівництвом Джорджа Буша в дві тисячі восьмому році розпочали кампанію за приєднання України. Найболючіше за все, що українці змирилися з тим, що заради миру вони повинні дозволити Путіну, принаймні, тимчасово залишитися на частині української землі, яку він завоював. Це жахлива річ. Як будь-який лідер має сказати своїй країні, яку будь-який лідер має сказати своїй країні, що іноземний агресор зміг тимчасово безкарно забрати землю. Але це те, що Зеленський зробив заради миру. Що запропонував Путін зі свого боку, на які компроміси він готовий піти? Нуль. Навпаки, він фактично вимагає від українців ще більше територій. Великі шматки землі, навіть ті, які він не зміг зайняти е, за рахунок війни. Він хоче змусити Україну, яка зараз має найбільші сухопутні війська в Європі, скоротити свою армію до вісімдесят п'ять тисяч осіб. Отже, друзі, це теза з стамбульських перемовин. І коли вам будуть наголошувати, що ніяких стамбульських домовленостей не було, там і так далі, ми нічого там не в курсі, це брехня. Про вісімдесят п'ять тисяч скорочення Збройних сил України ми з вами говорили неодноразово. Але продовжуємо. Отже, він, тобто Путін, хоче, щоб українці погодилися на нейтралітет, тобто відмовитися від будь-якої надії на членство в НАТО. А я добавлю від себе, від себе, і змінили Конституцію України під час війни. І до того часу, поки ми це не зробимо, Путін, ну, далі знаєте по тексту. Так от, Путін хоче заборонити розгортання, увага, будь-яких європейських миротворців на українській землі. Ну, напевно, Путін хоче, щоб там були білоруські і російські миротворці з касками голубого кольору, от, як вони в свій час були в Грузії, пам'ятаєте, да? Отже, далі. Він хоче, щоб Україна визнала його конституційне право на відібрану ним землю. Після трьох років насильства проти українців він хоче, щоб вони покірно визнали, що їхні кордони справді були змінені силою. І тут, друзі, я вам нагадую історію, з якої ми почали наш сьогоднішній етер. Про те, що на мапі якісь там лінії малювали під час перемовин у Джидді. І я хочу бачити ту мапу, на якій хто що малював. Ну, як мінімум, це майбутнє, як кажуть, нашої країни, і мене це цікавить. Далі. Крім усього іншого, вимоги Путіна суперечать, увага, угоді про корисні копалини, яку Трамп щойно уклав із Зеленським, в основі якої лежить бачення вільної, суверенної та безпечної України. Отже, бо угода про корисні копалини – це між Україною і США, а отже, Україна має існувати. Ну, навіть в голові Трампа, який так наполягав на цій угоді.
Розуміємо, да? Їдемо далі. Отже, ми підійшли до моменту істини, пише Борис Джонсон. Я знаю, що в глибині душі Дональд Трамп справді хоче суверенної України, а Путін хоче рабську державу. Поєднати ці позиції просто неможливо. Ніякі вмовляння на Путіна не подіють. Ми можемо запропонувати йому повернення в джі сім чи квитки на Супербол. Нічого з цього не спрацює. Він буде йти до своєї мети – підкорення України, доки не буде змушений, як Зеленський, піти на компроміс. Путін приєднається до Зеленського у заклику до миру лише тоді, коли Трамп запалить під ним такий гарячий вогонь, що у російського лідера не залишиться вибору. А оце вже слова, які адресуються С Ш А. Трамп знає, що він має військову та економічну силу для цього. Він може озброїти українців до зубів, як він і обіцяв це зробити. Він може накласти вторинні санкції на будь-кого, хто купує російську нафту і газ. Він може знизити ціни на нафту. Він може забрати заморожені активи Путіна. І він знає, що позиція Путіна економічна, політична, військова набагато слабша, ніж багато хто припускає. Це сигнали для Трампа, друзі. Ну, я так це розцінюю. Я вірю, що він буде тиснути, і одна з причин, чому я завжди був більш позитивним щодо президентства Трампа, бо я вважаю, що він має необхідну твердість і агресивність у переговорах, щоб досягти успіху. Йому не бракує сміливості, коли справа стосується економічної війни. Він справді жорстко поводиться з бідними канадцями, давніми союзниками С Ш А. Він погрожує каральними економічними санкціями, двохсотвідсотковими тарифами на французьке шампанське з взагалі з незрозумілих причин. Це було би божевіллям прихильно ставитися до Путіна, коли той демонстративно зневажає Білий дім і продовжує свою жорстоку та непотрібну війну. Як і було би божевіллям нападати на друзів Америки, водночас дозволяючи, щоб Путіну сходило з рук вбивство. Я вірю, що сам Трамп сильно вдарить по Путіну та зробить подальші кроки для захисту вільної України. Тому що він знає, що зрештою він не може зрадити спадщину Рональда Рейгана. Ну, тут я можу посумніватися дуже багатьох позицій, бо ми таких зрад спадщини Рональда Рейгана вже бачили дуже багато. Ну, навіть атака на своїх союзників по НАТО, виступ на Мюнхенській конференції Джей Ді Венса і так далі. Ми можемо лише констатувати, що бити союзників – це не про Рейгана. Але, ну, Джонсон написав, я знаю, що Трамп любить, коли йому лестять. Отже, далі, він не може допустити, щоб над Східною Європою опустилася нова залізна завіса і нова російська сфера впливу. Він знає, що це означатиме загальний глобальний підрив довіри до Америки з особливо катастрофічними наслідками в Південно-Китайському морі. Такий тонкий натяк на Китай. А найголовніше, він не може дозволити світу думати, що Путін переміг його. І це єдине, що ми всі знаємо про Трампа. Це те, що він не любить програвати. Отже, друзі, така стаття.
Вона мене також зацікавила, і я хотів з вами нею поділитися. Ну, як мінімум для того, щоб ми мали розуміння, як, в принципі, працює, назвемо це, човникова дипломатія. Так, напевно, це буде човникова дипломатія, бо Борис Джонсон сьогодні не займає жодної посади, але він все рівно є впливовим політиком, який має певний, як то кажуть, досить серйозний бекграунд, і його читають, в тому числі і в Сполучених Штатах. Така історія. Сьогодні ми з вами ще, я думаю, зустрінемося і поговоримо про вбивство в Одесі, але не в ключі самого нашого побратима загиблого, а в самому ключі українці мають право на зброю і що могло би бути. Про це ми поговоримо при наступній зустрічі. Якщо ви тичнете всі ці кнопочки, обов'язково підпишетесь на наш з вами канал, задонатите на З С У, підтримаєте нас на BuyMeACoffee, ну і, звичайно, PayPal та Монобанк до ваших послуг. Ми переможемо. Слава Україні!